Перевірка на людяність. На Прикарпатті провели операцію «Увага, спецсигнал». Упродовж 3 днів екіпажі швидкої допомоги та даївці перевіряли, чи реагують водії на сигнали. Увімкнувши маячок, лікарі з Івано-Франківська поспішають на екстрений виклик до Старого Лисця. За кілька хвилин трасою два порушника. У кожного з них відмовки однакові. Не помітив, не почув. Досвідчений водій Антон каже, через недотримання водіями елементарних правил втрачаються дорогоцінні хвилини, які можуть коштувати комусь життя.
Вони не чують сирени. В зеркало не дивляться, бо зайняті по телефону. Дуже багато випадків так. Ну, буває, що не дають дорогу. Їдуть. Ні маячки, ні сирена йому. Скільки хворих от на Київ возили і по трасі. Їде, не чув. Каже, я не чув.
А от урядовці тих, хто не пропускає машини з сиренами, пропонують карати ще суворіше. Зокрема, позбавляти прав. Відповідний законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Та наразі місцевим порушникам доведеться викласти із гаманця від 510 до 680 гривень штрафу.
Роман Михайлович, ви не надали переваги швидкій допомоги з включеними маячками і сигнальним.
Дав за управу прийняв.
Ви побачили при повороті ліворуч, що до вас наближається на перехрестя швидка. Ви не мусили виїжджати на перехрестя, розумієте? Ви таким чином створили йому перешкоду. Треба було почекати і тоді виїжджати.
Я вже був виїхав.
Роман Михайлович, мушу вас притягувати до адміністративної відповідальності.
Після виклику карета швидкої повертається до міста. З вулиці Мазепи до Бандери медики встигають доїхати за 7 хвилин, навіть менше, ніж визначено законом. І це незважаючи на затори та численні вибоїни на дорогах.